Значить, знову був дощ. Тут болото. Тут у нас болото. Але травичка полилась знову. Це добре. Це чудово. Я як перелякана з тою травичкою. Боже, який ранок гарний. Ну все, нібито на цьому все. Ну, на деякий час дощики повинні зупинитися, але <laughs> це вже було до цього, що типу повинні зупинитися, але вони йшли. Оця травичка, що минулого тижня, вже набагато краще виглядає, бачите? Тут зеленіше, тут ще трошки є руда травичка, але все ж таки зелена почала вилазити. Так, тут в мене кріп сходить. Пів місяця червня вже пройшло. Мама, блін. Марина кріп тільки посіяла. Тут теж щось сходить. Я сподіваюся, що це орегано, а не бур'ян. Почекаємо ще. Так, чекаю там на Джульєту, їдемо до бабусі. Джульєту беру на всяк випадок. Треба міняти мамін, не міняти, а, ну, коротше, там мама вже заряджає свій сенсор на серце і треба по-новому її наклеїти. Каже, я не зможу сама, ну добре. Ну і заодно каже, приходьте, я вас ще погодую. Так що поїхала. Бабусі, які ромашки, вона мені приготувала, щоб я у себе посадила, які гарні, красиві. А бабушка тут страждає. Поміняли ми її наклейку, каже, що чешеться. Больно відривати, ну що.
Ну так наклеєно, мама рідна. Ну, смертельно. І ще ж воно закрите, щоб вода туди не попадала.
Ну так, а що ж ти думала?
Я тут салат тобі.
Наш обід.
Джульет не буде це їсти?
Домашня картопля пюре, яловичина в соусі. Домашній салатик бабушка там наколотила. І не домашня курочка, яку їй дали. І бабуся ж її сплавляє, сплавляє. Їжте, каже, на здоров'я, наїдайтесь. Так, вийшла з чаєм до бабусі на сад. Так.
Помідори ще тільки Олі взяла.
Ага.
Я їх повисаджувала, він по два штуки.
Ага.
Думаю, те саме.
Це українські помідори.
Да.
Да.
Ага. Думаю, подивлюся.
З насіння українського. Угу.
Ну, видиш, будемо.
Нічого собі ожина поперла.
Да,
Ой, мама, скоро будуть сусіди кажуть, а вона нам тут.
Нічого, мені плевать на них, яке може
<laughs> І плівать на А це моя ромашка, бабуся мені Ромашку накопала.
Ну там земля така ж плохая.
Розберемось.
Вона отам була в мене, возле в
Ну, я її в землю буду садити.
А?
Я її в землю в клумбу буду садити.
Ну, правильно, вона многоразова. Вот этот можешь забрать, это желтенько цветет, если хочешь.
Кане вже. Окей.
Выкопаю, выкопай.
Ну, викопай.
Воно тоже многоразове.
А добре. Ого, як у мами гарно. Вже, диви, який огірок вже висить.
Та це ж Маріна, диви, листя пообрізала темні, те саме.
Та ти ж. Ой, ох, ти возишся з ними, як з малим дитям, чесне слово.
Оце, ага.
Отпаде твоє чорне.
Отой, от, этот, сам посіявся там, я його сюди посадила, ну щось в'яне.
Це кріп чи що?
Ні.
А, помідор.
Ага.
А.
А укропа я вже не знаю, куди дівати, Маріна.
Ну, я сподіваюся, що скоро будемо сушити, та будемо в банки ложити.
Ну, я те саме, зараз поки не сушу, хай семена буде те саме, щоб семена собрати.
Ну, хай, хай. Добре. Помідорки в бабусі пішли.
Ну, так що. Вже сьогодні зірвала один, вон там красні є, вон там пообрізала листя, бо все листя сухе сьогодні.
Хрінчик. Угу. І рис я би взяла колись, ну не за.
Який рис таке що?
І рис.
А, этот, да, це ми колись тетя Олі петушки, да.
Петушки чи півники, чи як.
Отам я садила ромашку, я її викопала вчора.
Ага.
Думаю, це, видиш, це Марінка твій.
Добре. У тебе теж лілейник скоро буде квітнути?
Та він мені нужен той лілейник, да.
Що, у мене красиво він.
Да? Ну, це саме, це Лількину, видиш, ну, та щось уже погризло, чи заєць, ти лист.
Що? А це гортензія. Ну, та нічого з ним.
Ага, ти дивись, листя вгризані.
А це лаванда?
Ага, блін, так плохо.
Диви, прийнялась.
Та плохо щось портиться.
Плохо?
Ага.
А.
Ну, будемо надіятися, що пойде.
Ну, я думаю, може, як почнеться.
Тобі не треба хрону. Хрона, блін.
Ма, хрен у мене нормально. З хреном у мене нормально.
А щавля.
Щавля я б взяла.
Да, дивися, скільки в мене його.
Да. Щавель в мене не вижив.
От копати тобі.
Давай.
Так, ну треба
Бабуся мені вже і щавля накопала, і ромашку, ну то і так і було, і ще якісь квіточки, і вже ходить з лопатою. Що тобі ще накопати? Каже, каже, не треба. Все нормально. Будемо до тебе приходити. Ми знаємо, де це все знаходиться. Вона вже готова і рис мені було, ну ці півники копати. Я кажу, та не треба мені півники зараз, восени.
сюди кинути.
Вони все одно вже відквітли.
Вчора питався косити, нічого він не покосив.
Бабуся жаліється на косара.
Дощ.
<laughs> Коротше, сонце, кажемо, вийшло і все, вже одразу така духота. Спека відчувається. Ой, таке літо зараз почнеться.
Вже пів місяця нам дали спокою під літо.
Ага. Ще, щоб у июлі, а це в июні було така погода.
А, не кажи, це дуже незвично для нас, дуже. Ми вже в басейні би вже купалися, викупалися. А ще поки навіть не дійшли.
Ага. Віраю, що
Після бабусі заїхали в At Home, Джуліетину стару роботу. Хочу вогники підкупити. Так, купила я вогники. Дивіться, хто у нас тут допомагає, нам допомагає. Рікі з Анжелікою приїхали, вони з Дені поїдуть в ресторан на день батька. І каже, вам чимось допомогти? Я кажу, давай, молодий, лізь. <laughs> Чому ні? Допомагай. Коротше, поки ми міняли, виявилося, що тут ця лінія теж перегоріла. Так що міняємо і цю лінію, і оцю лінію. А я сподівалася, що в мене піде воно прям чуть ли не до городу. Получається, що треба ще більше огоньків. Молоді грають в дурака.
Hey, I was supposed to get it first, actually, so you
Кого чого, у мене знову Наполеон. Тісто замісила, йде полі.
You can't get
Що це таке? Що це таке? Я не розумію. Та ну, а я що? What am I? What am I? Who am I? Why are you getting me? Hey, I'm a good girl. No, I'm not.
Fought tomorrow and
Woo!
okay, with something a little bit, get it kind of hit it, and this is lower, so it kind of drove it
Are you already ready to leave?
I'm just out here because everyone else is out here.
down here, and so you got to kind of look.
А you? Анжеліки кажу, м'яту бери.
It's that flavor that they use for mint gum.
Каже, це моя жвачка.
It's okay. At least you tried it.
Я теж жую. Після вечері якраз те, що треба. Освіжити рот. Так, дивлюсь, як мої вогники виглядають вночі. Бачите, аж сюди, аж до дверей. Ми змогли їх розтягнути. Дай Бог, вони протримаються літо. Хотілося б, щоб протрималось хоча б літо. Бо щось з дощами вони не дуже в мене тримаються довго. На жаль. Ну, то так. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Знову ми вже в таборі.
Приїхали. Діти вже втомилися від табору. Потроху. Ну, кажу, ну що ж. Я сподіваюся, що скоро почнуться у нас регулярні басейни, бо нібито погода вже виправляється і що їм буде веселіше. Коротше, я відпрацювала, прийшла додому. У мене Гейб і його друг працюють над його новою машиною, там міняють бампер і фари, і, коротше, купа людей. Я приїхала, зараз зустрічаю жіночку, тортик везу. У нас набагато тепліше, 95, це 35 градусів. Коротше, літо до нас прийшло. Хлопці працюють же ж над машиною, взяли мою парасолю з заднього двору, зробили собі такий більш-менш тінь. Працюють. О, після дощів, які в мене тут гриби ростуть, якісь поганки. Йой. Так, як там щавель щось? Треба підлити щось, <laughs> щавель вуха повісив. Щось ми взагалі грилем останній час не використовуємо. Треба мінятися. Вже все ж таки літо нібито. Ух, який гарячий. Коротше, буде лосось і брюссельська капуста. Брюссельську капусту ми ще на грилі не готували. Спробуємо. Угу. О, бой. Джошик знову законячив сестру. Брат з батьком зайняті, як завжди. Він хотів, ну, він коло них там трошки торгувався, але то скучно.
Oh my.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.